О, ми знову сюди вернулися. Ну, а що ти думав? Жалко, наш друг кинув нас. Він казав, що поїхав у. у. у Польщу на сім днів. Ну, коротше, на тиждень. М, Понятно. Кстати, лося змінили, він тепер другий. В смысле? То раніше якийсь він був. с- Що я відео, я тебе. І він тепер улучшили. Коротше, як в- в Бравл Старсі бравлерів. Коротше, поміняли їм. Ще щось там. Ну що, давайте будемо ждать перший день. Давайте. Так, а що тут? Е, о, тут вовк. Ай! Ай, мене вовк за бубурку кусає. Ай! Чк. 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 Ой, ти що? Що я? Хорошо. Ой, що це таке? О, ну м'ясо ми забираємо. А що це таке? Шкура вовка. О, ми можемо її переработать. Друже, дивись. Ай. Ти де? Дивись, що дійшло. Що ти? Ой, я тобі хотів щось показати. Ладно, що можна купити? Кожану б... Бо опять хтось інтернет включив, ну хоча його виключав. Ап, устиг.
Хе-хе-хе. Якраз і задовбувати мене. Ладно, надоело. Питання є? О, ж. Броня. Ти надінемо. Дивись, як я модний. Якийсь тичко в трусах. Угу. Ніч наближається. О, до, должен новий лось прийти.
Мама набуха очі.
Ось і лось. Він постояв п'ять секунд і утік до себе додому. Та куди ти? Так.
Давай на вулицю.
Давай ще сделаем. Кого? Ну, броні. Зачем? Ну, не знаю, сделаем броню. І будемо нападати на тих культистів. Кстати, на якому дні вони появляються? На третьому. На третьому вони ж завжди на десятому або на. Ну, в нас на третьому. Понятно. А ну, вдарь мене. Та я тут невозможно бити одне одного. М. Ладно, я піду кожи добувати вовк- вовчачу. А ти тут сиди. Хи. Та може давай я схожу. Тихенько вовка налякає, що він мене замітив. Щас, щас. Ой, Все, я його вбив. От, блін, не випала кожа. Самий стейк і два м'яска. Так, забираємо. Я пишу, давай ще два вовка добуду, я все. Ну, один вовк, бо другого. Ну, опа! Ай, не допригнув. Х. Е! Тут вовки. А. Помер. Возродить. Йо-моє, як ти помер? Та там два вовка було. Я на нього впав, поранив ногу і все. Ой, прийдеться це бігати тебе шукати. Ну, вибач. Що вибач? Шукать прийдеться тебе, хто знаде. Ти тут? Ай, ай. Броня ніфіга не допомагає, мені боляче. Апсальтушка. Ай. Чому я ламаю собі тіло? Йо-моє, вовк прийшов. А, він мене за руку вкусив. А. Це бий його, бий. Опять кожа не випала. Ладно, забираємо це.
А! Сорян, братан. Туру. І вона померла, начебто. Та господи, уберися, уберися. Есть, кожа випала. Ніч. Наче приближається. Ё-моё. Бо гра просто п'яниця. Чого вона розірвалася? Бо п'яниця номер два. Бо п'яниця номер три. Бо п'яниця номер чотири. Бо п'яниця номер п'ять. Бо п'яниця номер шість. Е, кстати, це забирай. Встиг, да, забрав. Ого, як він високо пригає. Лось. А! А! Біжи! Біжи! Ах. Біжи, біжи до костра. Ого, я підлетів. Ладно, друг, пі- і біжи. Він мене хай забирає. Ой. Ні, мій друг. Ах. Ай. Пофіг на ці рани, заживуть. Ай. Костер, костер. Ох, хоч світліше. Світліше стало. Фух. А ну відійди, тупий лось. Ай.
Боляче як? Фу, я на базі. Ай, капець, як боляче. Ай, слава я встиг утекти від цього лося. Ех. Ай. Ай. Ай-яй-яй-яй. Привет. О, привет. Як дела? Все норм. А як ти вижив? Тебе ж лось. Я знаю, що мене лось.
Це, це наскільки вже в мене поліція по базі даних по телефону вже де він ходить, знаходиться, це пробиває.
<laughs> Просто я еле утік, а він сонце включилося, він оце.
Блін, мені оце надо пів Черкас на вухо.
М. Слабо, що вижив. Ага.
Я приїду, а він скаже, пошла ти мене другого.
А, кстати, давай перерабатуй. Кого? Ну, кожу. А, сейчас переработаю.
А я йому в отій последній залисини повириваю за те, що я пів свободи, блін, на ноги поставила.
Собі їх, може, скрафтиш.
Таке чи срачка буде, що
Та можна.
я ж покупалась, куди мені срачка?
Чик. М, Яку ж броню скрафтить? Нижню, верхню.
Так я без трусів, ну я ж не хочу труси виставити. Мене ж не труси. О, пішла я в туалет, все, надо пити таблетку на ніч.
Ось ці. Ти зачи... Ну, рука? Да, руки. Руки саме важніше для мене. Щоб держати топор і не померти. Ну, а чого ти ж не штани скрафтив? Та не хой, як Стецько ходить в трусах. Це не труси вообще-то, дурник. Е!
Це другий день. Так, дурень, дурень, дурень. А, який дурень? Вона ж ніч приближається. Підпалю костер. Ми нам хватить. Угу. То воно швидко згорить, а ніч. Той, як воно називається. Быстро тухне, і ми можемо. І до ранка воно не виживе. Та що, у нас є бронька, ми можемо об'єднатися. Ага, ми об'єднаємося, а як? Ну, ти мої труси надінеш, а я твої руки. Ти що, вообще? Скоро ми будемо, знаєш, якими, якими? В броні, в шлемах, і нам буде пофіг на тих культистів і на того лося. Да. Ё-моё, дощ начався. О, да, кстати, тут погоду ще добавили. Оце довго ми не грали. Тут куча обнов вийшло. Ага, і ту погоду, і лося поміняли, і броню добавили, і кожу, і вовчачу шкуру добавили. Ага, раніше такого не було. Угу. Угу. Дурень, дурень. Цей нічого ви будете атаковані, будь ласка. Запасіться речами. Давай дерево, що ли, добудемо. А то в темноті не хочеться битися. А то ніфіга не побачиш, хоп, і тебе нема. Чик. Так, добуваємо. Чик, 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 чик. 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 Чик, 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 чик. Все, дерево падає. Чик. Чик. Це ми це забираємо. В костюр.
А нове деревце ми посадимо. Бо придурок. Все. Не підпалюй поки що. Ага, то я шукав, що можна скрафтити. Желізо. Так, куча гілочок. Де ти це все набрав? Все. І за навіщо нам бочка? Ну, можемо туди їжу складати. І, кстати, повкидай. Я навкинув вже. Все. Ніч приближається. М, Якраз ні. Піца Чикаго. Підпалюй костер. Йопсель-мопсель, культисти приперлись. З одного вда- удару повалив. Мама, н- не плач.
Не. І я тебе. До себе в берлогу. Все. Давайте ми їх, сп- їх, їх спалимо. Все. А що це він не видаляється? Все. Стоп. Небо літає. Щось летить на вашу сторону, щось летить на вашу сторону. Йо-майо. Осторожно, оберігайтесь. На вас летять метеорити. Будь ласка, будьте осторожними. Йо-майо, Сьюзі. Біп-біп, воно наближається.